Б'ють всі. У нас тут до лінії зіткнення буквально ось 5 кілометрів. І б'ють градами, смертями, кабами, мінометами. Оце тут був прильот пошкоджений. Ось очки. тут будинки. Ось Також будинок було пошкоджений в результаті ворожого обстрілу. пролет оно пролеты На території громади на сьогоднішній день мешкає 1769 людей, 134 родини, в яких на вихованні знаходяться неповнолітні діти. Працівниками поліції постійно здійснюється профілактична робота серед населення Воздвиждовської громади щодо необхідності евакуації заради забезпечення безпеки, життя та здоров'я кожної особи. Доброго дня! Доброго дня! Як Позитивний. Добре, ну, нічого, все буде гаразд, я думаю. В ході проведення профілактичної роботи даній сім'ї було запропоновано евакуація. В даній сім'ї виховується троє неповнолітніх дітей, мати сама виховує дітей. Ну, то що тут стріляють, дуже, ми боїмося, тобто, далі ставається. Діти теж пугаються, кажуть, мама, прильот, давай швидше біжати, а на вулицю. Ані вже на підготовці, тобто у них курточки. Красовки вже, ну що у них там є, ну, у них все на підготовці. Мама згодилася на таку евакуацію, тому сьогодні буде проводитися такий захід по евакуації даної родини. Напередодні Дня Миру я хочу вам подарувати такі оберіги. Хай вони вас оберігають. І хочу побажати, щоб як можна швидше закінчилась війна, Дай Бог, щоб і щоб річ... ви повернулися до своєї будівлі да. да. та мирно мешкали на своїй рідній території дякуємо вам. Багатодітна родина знаходиться на обліку як багатодітна родина. Мати одиначка, яка виховує трьох діток, дуже в скрутному становищі, дуже б хотілося. Вони виявили бажання виїхати, тому дуже б захотілося їм допомогти вивести дітей у безпечніше місце. Ну зрозуміло, що, що діти повинні бути спокійніші, і обстановка сама як повинна розташовувати до більш психологічно урівноваженого стану дітей. То, що ми їдемо в більш безпечне місце. А з другой стороны, мені жалко оставлять свой дом, своє родное место, свое силой родное. Потому что мы годами тут живемо уже.